Привіт, малята! Це я, ваша Жужа. І я, Ляля. Ой, малята, як гарно вже прийшла до нас весна і перший місяць березень. Так, а разом з ним і перше весняне свято – День всіх жінок. Жіноче свято і весна несуть з собою дні погожі. По всій землі, для всіх людей весна і жінка дуже схожі. Здоров'я, ніжності, тепла, кохання всім бажаємо. І з першим святом навесні усіх жінок вітаємо. Хіба ми можемо уявити з вами життя без жінок? Жінки – це наші любі мами, чудові бабусі і сестри, подружки. Жінки виховують дітей, турбуються про малят та всіх своїх рідних. Жінки роблять світ кращим. Ще вони виконують багато необхідної і важливої роботи для суспільства. Куди б ми з вами не пішли, ми з вами зустрічаємо жінок, які працюють. А чи знаєте ви, ким працюють ваші мами? Давайте разом з вами пригадаємо, як називаються професії ваших матусь. Хто на кухні хазяйнує? Хто кастрюлями керує? І з ножем працює вправно? Хто смачні готує страви? Пиріжки пече рум'яні, варить борщ такий духмяний, не відтягнеш і за вуха. Хто цей майстер? Звісно, кухар. Хто в лікарні по палаті ходить в білому халаті? Хто людей з біди рятує? Хто хвороби враз лікує? Хто призначить процедури і таблетки, і мікстури, щоб здоровим буть до віку? Це, звичайно, мудрий лікар. Хто, мов квочка із курчатами, в дитсадку щодня з малятами? Хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає, вчить співати, малювати, рахувати і читати, ласку діткам всю до крапельки дасть чудова вихователька.
Хто одежу шиє всім, і дорослим, і малим, дружить з голками й тканиною, строчить швейною машиною. Хто на спеку й день холодний, робить людям одяг модний. Нескладна оце задачка. Цю майстриню звати Швачка. Золоті у неї руки, робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Я до неї йду, малята, коли в мене буде свято. Ось волосся підстригає, в гарну зачіску вкладає. До своєї справи дар має майстер перукар. В магазині на вітрині розкладає він свій крам. Можеш тут знайти продукти, овочі, горіхи, фрукти, одяг, зошити, книжки, різні гарні іграшки. Буде радий покупець, всіх обслужить продавець. А зараз, малята, давайте пограємо в гру, яка називається «Що потрібно для роботи?». Треба уважно дивитися на малюнки і обрати тільки ті предмети, які необхідні для праці. Малята, подумайте, що необхідно лікарю для роботи? Бігуді, виделка, фонендоскоп, термометр, пігулки. Молодці, малята! Лікарю треба фонендоскоп, термометр і пігулки. А зараз оберіть предмети, які необхідні для роботи кухарю. Кулька, пательня, дошка, ніж, праска. Ну, звісно, кухарю потрібні пательня, дошка та ніж. Як ви гадаєте, без чого не може обійтися перукар? Ножиці, фен, гребінець, тертушка, шприць.
Правильно, перукар користується ножицями, феном, гребінцем. Дивіться уважно, якими предметами користується швачка? Черпак, мікстура, ножиці, голки, тканина. Ну, звичайно, швачці потрібні ножиці, голки, тканина. Як ви гадаєте, що з цих предметів стане у пригоді продавчині? Каса, гудзик, калькулятор, ваги, кастрюля. Друзі, ви просто молодці! Продавець користується касою, калькулятором, вагами. Як ви думаєте, що з цих предметів згодиться в роботі виховательці? Візок, книжка, фарби, іграшки, швацька машинка. Ну, звичайно, книжка, фарби, іграшки стануть у нагоді виховательці. Молодці, малята, ви добре попрацювали. Ми повинні пишатися нашими мамами і дякувати їм за їхню турботу і працю. Гарного вам дня, малята! А з вами була я, ваша Жужа, і я, Ляля. До нових зустрічей, малята!